Через одну вечерю одразу троє людей з Рівненщини захворіли на ботулізм. Усі вони вживали термічно необроблену солону м'ясну продукцію домашнього виробництва. Хвороба проявилася досить активно, однак до медзакладу вони звернулись не одразу, а тільки тоді, коли їх стан істотно погіршився. Нині усі вони проходять лікування у медзакладі.
Звернулись не відразу і через погіршення стану змушені були повертатись на Рівненщину, де й звернулись за меддопомогою. На сьомий день перші хворі, на сьомий день захворювання треба одразу звертатись, бо це дуже небезпечне захворювання з високою летальністю, а двоє інших аж на одинадцятий з симптомами блювання, проносом, двоїння в очах.
За словами лікарів, зараження на ботулізм – це не рідкість. Сама хвороба досить небезпечна, адже інфекція уражає усі органи людини. В першу чергу це стосується нервової системи. Фахівці зазначають, існує поширена думка, що захворювання на ботулізм виникає лише внаслідок вживання м'ясних консерв. Насправді ці бактерії можуть міститися у будь-яких домашніх закрутках, якщо ті не пройшли належної термічної обробки, у тому числі овочевих, фруктових та грибних. Спричинити захворювання також може сушена та в'ялена риба і навіть ковбаса. Однак під час вживання продукту ви не зможете визначити, чи був він заражений.
Ви на запах і на смак не, не зможете сказати, що вона погана. Ви її будете їсти, вона буде на смак, на смак вам дуже добра. Убезпечити тільки тим, що уникати поменше вживати консервації. І коли ви готуєте це все вдома, це дотримуватися режиму е, готування правильного і добре мити овочі і фрукти. Тільки так.
Лікарі додають, не помітити те, що ви захворіли на ботулізм, просто неможливо, адже симптоми сильно відрізняються від звичайного харчового отруєння. Хвороба проявляється в першу ж добу після вживання заражених продуктів і стрімко розвивається. Насамперед слід звернути увагу на погіршення зору та зміну голосу.
Симптоми, які виникають при ботулізму, неможливо ігнорувати. Вони виникають зазвичай після дванадцять-двадцять чотири години після вживання цих рибних або м'ясних консервів. Такі симптоми, як нудота, блювота, діарея, виникають в перші декілька годин після вживання консервів. А основний симптом – це двоїння в очах або порушення зору. На це, це, що відрізняє ботулізм від інших харчових інтоксикацій і інфекцій. Якщо виникає у вас така симптоматика, значить треба негайно звернутися до лікаря.
Якщо ви вже помітили у себе ці симптоми, в жодному разі не займайтеся самолікуванням, а одразу звертайтесь до лікаря. В іншому випадку ваш стан буде лише погіршуватись. Аби вберегти себе від цієї хвороби, намагайтеся не вживати домашньої консервації. А якщо все ж вирішили це робити, намагайтеся готувати усі продукти самотужки і проводьте їх якісну та тривалу термічну обробку. Ангеліна Бурак, Лілія Мазур та Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.